Студентське життя, воно таке, так, не смішно, але ж я повністю вирішив змінити своє життя. І тому саме в такій обстановці я хочу вам розповісти, хто я такий, яка в мене ціль, та що взагалі я хочу від вас, та що взагалі хочу від себе. Стипендію мені не платять. Вчусь я на економіста. Це вже, звісно, круто, але ж як не крути, в мої роки, дивлячись на успішний успіх, який я не дуже люблю, я вирішив, що потрібно щось робити і мені. Тож, друзі, в цілому мене звати Річард, і в мене простий план. В мене є невелика сума, дійсно, але в мене є $50, це 2000 гривень, які я відкладав. Я міг би ці 2000 гривень там поїхати, купити собі шаурму, поїхати там щось, шмотки, якісь нові шузи собі купити, але ж ні, я ці гроші хочу вкласти саме в трейдинг. І я буду займатися трейдингом і показувати весь свій шлях вам. Так, я буду повністю показувати та транслювати все вам, і подивимося, що воно в мене того з цього вийде. Дуже цікаво самому, чесно кажучи, так як в мене є стратегії, є ще в мене доступ до торгового бота безкоштовного, і саме з $50 з повного нуля хочу розігнати ось отак депозит. Тож, що я вам можу сказати? Мислі можуть, думки трошки плутатись, так як це саме перший мій влог, але ж я сподіваюся, що вам буде цікаво це все дивитися. З собою я взяв ось таку книжку, там, де хочу показати вам один цікавенький закон, але ж до цього ми ще дійдемо. В цілому життя, воно штука така цікава, що, звісно, в мене там я навчаюся, але ж студентів так багато грошей немає, як то хтось може думати. У одиниць, можливо, там є якісь тисячі доларів, і то, якщо їм дають їх батьки, або вони таким чином, таким шляхом, як і я, намагаються якось щось там самі придумати. І в такому випадку я беру свої $50, може ще ось цього голубя зловити. Утю-путю-тю-тю-тю. Ні, не хочу, ну ладно. <laughs> Буду закидати $50, то з цих $50 буду намагатися щось робити. Тобто і більше є я, є 50 баксів, є трейдинг і більше нічого. Або це призведе мене саме до того результату, який я чекаю, або це повністю, не знаю, доб'є мене. Ну, типу, я не очікую з $50 мільйонів відразу. Я очікую з $50 такий результат, що, типу, якщо я зроблю в перший час, там, в перші декілька днів, хоча б там 10-20 доларів зверху, вже буде приємно, як то кажуть, кошти буду виводити, буду на них жити <clears throat> і просто показувати вам весь свій контент. Тож, друзі, що я вам можу сказати? Це буде початком моєї нової історії. А зараз дістаємо книжечку, моя улюблена книжка. Це в нас так, зачепилося, зачепилося. Оба, визволили 48 законів влади. Максимально кайфова книжка, яка дає повністю змогу реально багато чого цікавого зрозуміти в своєму житті. Давайте хочу прочитати вам один з законів. Давайте знайду всі закони і швиденько вам її покажу, і чому саме я вибрав такий шлях. Так, зараз давайте оберу.
Давайте ось о, закон 28, 324 сторінка. Беремо 324 сторінку. Закон під назвою «Легко беріться до справи», чи що там було, «Сміливо беріться до справи». Так, дійсно цікавий закон. Саме по тому я і буду сміливо братися зараз до справи. Судження, яке нам кажуть: якщо ви не впевнені, як діяти, не беріться до справи. Сумніви та вагання зашкодять виконанню. Нерішучість небезпечна. Починати краще енергійно. Будь-які помилки через завзяття можна виправдати за допомогою ще більшого завзяття. Всі поважають енергійних, і ніхто не шанує нерішучих. І це абсолютно правда. Саме в такому випадку я не обрав шлях нити, я не обрав шлях нити, що типу я такий студент, в мене немає коштів. Ні, забудьте про це повністю. В мене є $50, так, невеликий капітал, але ж він в мене є. І саме з цього капіталу я і буду намагатися йти далі. Вийде в мене щось з цього або не вийде, це ми вже подивимось з вами далі. Тож, друзі, план дій в мене надалі простий. Давайте так спрячу свою книжку. Так, книжку. Дивіться, що я буду робити. Вже завтра о 10 ранку на цей YouTube канал, це мій перший відос, вийде торговий відос, там, де я буду закидати $50 на свій рахунок і далі розганяти свій депозит. Що з цього вийде? Знову кажу, я не знаю. Знає це тільки Господь Бог. І я сподіваюся, що в мене все вийде. Пацани там сальто крутять, а я думаю, де б мені гроші нахоботити. Тож трейдинг саме мій вихід. Тож, завтра давайте зробимо так. О 10-й зустрінемось з вами тут і сподіваюсь, що ви повернетесь та вам буде цікаво. Ось таке життя молодих студентів, щось нам завжди приходиться видумувати, вигадувати, щоб заробити грошей. Тож, побачимось завтра.